Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо одразу два годинники від швейцарського бренду TISSOT. Це парні моделі Tissot Chemin des Tourelles, що відноситься до класичної колекції T-Classic. Назва моделі – це назва вулиці, де розташована фабрика TISSOT. В принципі, моделі відрізняються лише розміром корпуса, а все інше однакове. Циферблат сріблястого кольору. Центральна його частина з ефектом сонячних променів. Інша частина має гільоше. Годинна індикація у вигляді позолочених накладених міток та римських цифр. Традиційно логотип бренду знаходиться в верхній частині циферблату. Знизу зазначено назву лінійки та тип механізму. Ще трохи нижче розташовано віконце з індикацією дати. Забезпечує роботу годинника механічний калібр Powermatic 80-111 з автоматичним та ручним заводом. Калібр має 23 камені, 21 600 напівколивань на годину. Точність ходу складає мінус 10 плюс 25 секунд на добу. Запас ходу 80 годин. Циферблат покриває куполоподібне, стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі 316L. На ранті та на ключику PVD покриття кольору рожевого золота. Інша частина без покриття має сатиновану поверхню зверху та поліровану в нижній частині. Діаметр 34 мм. Товщина складає 10,5 мм у меншої моделі. Інша має діаметр 39 мм і товщину 11,3 мм. Комплектуються годинники сталевим браслетом з 5 ланок. Три сатиновані чередуються з двома ланками з PVD покриттям. Ланки литі. Зручна застібка типу метелик. Є система швидкої заміни браслета. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо механізм Powermatic 80. На металевій частині кришки зазначені основні характеристики моделі. Ось так сидить на зап'ясті 16 см.
Коштують годинники приблизно 1000 євро в незалежності від кольору. На мою думку, досить цікавий класичний варіант. Посилання на сайт можна знайти в описі до відео. Також годинники доступні в нашому офлайн-магазині. Приходьте на примірку. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!